Гармонія тіла і духу. Під таким гаслом ФОК «Ангар» відбулось відкрите заняття з йоги для працівників та відвідувачів відділення денного перебування міського терцентру. Заняття проводила досвідчений інструктор з йоги Надія Нетіпан, яка допомагала учасникам розслабитися, зняти стрес та покращити своє самопочуття. Їй було вручено грамоту за особистий внесок у збереження ментального та фізичного здоров'я мешканців громади.
Важливо всі, і люди, які працюють, важливі всі, і люди, які працюють на цих підприємствах, установах, і їх батьки, і діти. Тому дякую вам за те, що ви не байдужі, за те, що збираєтесь. Сергіївна, вам респект і уважуха.
Учасники виконували різні асани, які були спрямовані на розтягнення м'язів, зміцнення тіла та покращення гнучкості. Навчались правильному диханню, яке є дуже важливим елементом йоги.
Ми кожного дня працюємо з людьми, тому потрібно знаходити ресурс, щоб бути в формі, бути цікавими і натхненними та підтримувати один одного в життєвих ситуаціях. Проект «Здорові рішення для здорової громади» продовжує функціонувати на спортивному майданчику та на тренуваннях скандинавської ходьби. Зустрічайте керівник Надія Сергіївна Нетіпан з 40-літнім стажем та наші студенти університету третього віку факультету основи здоров'я. Їх професіоналізм, відповідальність та любов до людей зашкалюють, надихає нас, і ми працюємо разом з людьми для людей. Гарного всім настрою і натхнення.
Людям, які працюють з людьми, також дуже важливо поповнювати свій ресурс, аби максимально якісно надавати свої послуги.
Йога та заняття спортом в цілому поліпшує моральне самопочуття, знижує тривожність та в цілому поліпшує психологічні аспекти людини. Не тільки йога, але і в цілому заняттям спорту. У нас у відділу соціальної адаптації, окрім йоги, є ще скандинавська ходьба, якою люди займаються, інші тренування. Вони теж гарно впливають на психіку людини. Заняття спортом запобігає професійному вигоранню, тому сьогодні у нас займаються йогою не тільки відвідувачі нашого простору, але й співробітники Центру соціальної адаптації.
Подібні заходи плануються і надалі, щоб допомогти відвідувачам та співробітникам терцентру піклуватися про своє здоров'я та самопочуття.